Російські терористи продовжують використовувати територію Запорізької атомної електростанції для розміщення особового складу, боєприпасів та вибухових речовин. На сьогодні на території захопленої АЕС перебуває близько тисячі триста окупантів. Артилерійські боєприпаси росіяни розмістили у технічних та підвальних приміщеннях станції. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Українські партизани ідентифікували на території АЕС підрозділи ОМОН «Ахмат-один», СОБР «Агат». І для приховання присутності військових на атомній станції частина окупантів використовує форму воєнізованої охорони АЕС, а не Росгвардії. Також вдалося дізнатися, що технічні та підвальні приміщення станції використовуються загарбниками для зберігання стрілецьких та артилерійських боєприпасів. Ба більше, навколо міста противник заклав понад двадцять мінних полів загальною довжиною близько шість з половиною кілометрів. Мінні поля огинають по периметру атомну електростанцію. Примітно, що минулого тижня на захоплену станцію приїжджала місія МАГАТЕ. Маршрут делегації був ретельно та заздалегідь спланований окупантами.
Зважаючи на проявлену люб'язність та обійми генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі з російським керівництвом окупованої АЕС, уже й не дивно, що його команда вкотре не помітила значного скупчення російських військ та озброєння на території атомної електростанції.
вісімнадцять нових самохідних артилерійських установок «Богдана» отримали Збройні сили України. Їхнє виробництво профінансувала Данія. Про це повідомив міністр оборони Данії Трольс Лунд Поульсен. І за його словами, передача відбулася через два місяці після фінансування угоди. Він також закликав інші європейські країни фінансувати українське озброєння, адже це дешевше та швидше. Завдяки підтримці Данії українська оборонна промисловість демонструє рекордні темпи, виробляючи до десяти гаубиць «Богдана» на місяць, повідомив раніше Володимир Зеленський. Ну а Латвія поставить Україні бойові розвідувальні гусеничні бронемашини сі ві ар ті, які колись закупили їх у Великій Британії, повідомляє Делфі. І з метою забезпечення оперативної безпеки Міноборони Латвії не розкрило конкретну кількість цих бронемашин, які будуть передані Києву. Але контракт, підписаний з Великою Британією ще у дві тисячі чотирнадцятому році, передбачав постачання до Латвії загалом сто двадцяти трьох бронемашин, з яких сто шістнадцять було модернізовано, а сім без капітального ремонту для підготовки механіків були передані. Перші військові машини прибули до Латвії восени дві тисячі п'ятнадцятого року, йдеться у повідомленні. Раніше у міністерстві повідомляли, що Латвія надаватиме Україні військову підтримку в розмірі четвертини відсотка від валового внутрішнього продукту щорічно аж до дві тисячі двадцять шостого року.
Сі Ві Ар – це гусеничні бронемашини, британські, і відомі вони своєю маневреністю і універсальністю. Аналітики Інституту вивчення війни прогнозують, що російська окупаційна армія зіткнеться з браком озброєння та матеріальних засобів для ведення війни проти України. І Кремлю, ймовірно, доведеться все більше покладатися на іноземних партнерів, щоб задовольнити свої потреби у матеріальних ресурсах. Експерти зазначають, що армія агресора значною мірою спирається на поповнення запасів озброєння і техніки, що залишилися ще з радянських часів. Це особливо стосується бронетехніки. Російським чиновникам, ймовірно, знадобиться ще більше мобілізувати економіку і оборонну промисловість, а також інвестувати у розвиток потенціалу, якщо військові Ер Еф мають намір підтримувати нинішній темп операцій у середньостроковій та довгостроковій перспективі. Адже Росія вичерпує свої обмежені радянські запаси. Однак незрозуміло, чи зможе російська оборонна промисловість виробляти достатньо продукції, щоб витримати високий рівень втрат техніки, яких зазнають російські окупанти у війні в Україні, навіть за умови подальшої мобілізації економіки, додають аналітики Інституту вивчення війни. Раніше вони ж також прогнозували, що зусилля агресора щодо розширення власного оборонно-промислового комплексу навряд чи будуть стабільними в середньостроковій і довгостроковій перспективі через дефіцит саме робочої сили та вплив західних санкцій. У ГУР України напередодні вказали на Північну Корею як на найвпливовішого союзника Кремля, оскільки постачання боєприпасів з ка ен де ер до Росії суттєво впливають на хід війни. Зокрема, зе ес у спостерігають за активізацією російських операцій вже через кілька днів після прибуття чергових вантажів зі снарядами. Станом на червень двадцять четвертого року Північна Корея поставила у Росію майже п'ять мільйонів артилерійських боєприпасів.